Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день.
Травень – п'ятий місяць року у григоріанському календарі. А в давньоримському календарі він був третім до реформи Цезаря. Цей місяць має 31 день. Місяць символізує буйний ріст трав. Назву травень в Україні останній місяць весни отримав у ХХ столітті. До речі, близькі за походженням назви і в багатьох інших слов'янських народів. Поруч із назвами травень і май у деяких регіонах України були й свої місцеві наклички: пісенник, місяць-громовик, травник тощо. І ці давніші народні назви повністю відповідають своєму значенню. Його називають солов'їним місяцем або пісенником, адже в лісах, у гайках, на полях, біля річок, побіля людських осель цілоденно чути різні пташині пісні. З нетерпінням наші предки чекали кування зозулі. Бо ж коли зозуля закувала, то своїм кукуванням мороз одігнала. Соловейко – один з найвідоміших співочих птахів України. Мешкає він не тільки в лісах. За наявності сприятливих умов солов'ї оселяються поруч з людиною навіть у великих містах. На території України солов'ї з'являються в середині квітня, на початку травня і своїм співом наповнюють усе навкруг. Травень називають громовиком, тому що нерідко у травні бувають і лункі розряди грому. Народні прикмети говорять: як у травні дощ і грім, буде радість людям всім. Як випадуть у травні три добрих дощі, то вродить хліба на 3 роки. Як у травні дощ не впаде, то і золотий плуг не виоре.
Діалектичному слову травник, що побутувало на Поліссі, передував давній звичай наших предків. Ще язичники вважали, що лише травневі лікарські рослини мають чудодійні лікувальні властивості. Весна красуня заквітчала землю веселковими барвами квітів, соковитою зеленню трав, теплом і щирістю погожих днів. Наші бабусі казали, у травні і пень зацвітає. А ось і невеличка загадка. Дзвіночки перлинки на ніжці тоненькі, такі запашні і тендітні такі. В широкому листі, немов у гіллі, ховають від сонця голівки свої. Здогадались, про що це? У травні розцвітає дуже красива з п'янким ароматом лікарська рослина – конвалія. Травень ліси одягає, в гості літечко чекає. Щоправда, у травні буває ще декілька холодних днів. Коли черемха цвіте, коли дуб цвіте та коли вишні цвітуть. У багатьох регіонах України травневі вулиці і вулички красуються білими свічечками каштанів. Травень насичує людські душі світлими почуттями, мріями і коханням.
Привіт, малята! Сьогодні повторимо правила світлофору, які ви вивчали весь цей тиждень. Згадаємо, що ми маємо робити, коли на світлофорі загорілося червоне світло. Правильно, зупинитись. Коли загорілось жовте світло, ми готуємося переходити дорогу. Дивимося в один бік, в інший. Виглядаємо, чи немає машин, які їдуть. На зелений колір світлофору можемо нарешті переходити дорогу. А тепер пограємо з вами в гру. Зараз ми з вами роздивимось малюночки і побачимо, на якому малюночку зображені правильні дії дітей.
Увага! Загорілося червоне світло світлофору. На першому малюночку дітки переходять через дорогу, незважаючи на те, що горить червоне світло світлофору. А на другому малюночку мама з донечкою зупинилися і тримаються за ручки. Дітки, на якому ж малюнку зображені правильні дії дітей? Подумайте, будь ласка, і покажіть пальчиком на екрані. Так, гарно подумали. Так, на другому малюночку правильна відповідь. Увага! Горить жовтий колір світлофору. Подивіться уважно на перший малюночок. Дівчинка стоїть, приготувалася. А на другому малюночку хлопчик біжить, незважаючи на те, що горить жовтий колір світлофору. Дітки, то на якому ж малюнку зображені правильні дії дітей? Подумайте, будь ласка, не поспішайте і покажіть пальчиком правильний малюночок. Правильно, перший малюночок буде правильний. Нарешті дочекались зелений колір світлофору. На першому малюночку дітки переходять через дорогу. А на другому малюночку дівчинка чомусь зупинилась і стоїть. Дітки, давайте подумаємо, на якому малюнку зображені правильні дії дітей. Подумайте, будь ласка, не поспішайте. Правильну відповідь покажіть, будь ласка, пальчиком.
Правильно, на першому малюночку зображені правильні дії дітей.
А мовчить, тихо нищечком висить. При дорозі на стовпі, а розкаже все тобі, де спинитись, де звернути, де поїсти, де здрімнути. Хто ж оце такий мастак? Здогадались? Звісно, знак. Правильно, це дорожні знаки. Сьогодні на нашому занятті я пропоную вам виготовити знак, який відноситься до заборонених знаків. Цей знак означає в'їзд заборонено. Виглядає він як червоне коло з білим прямокутником посередині.
Привіт, малята! Відгадайте, що це? В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Це світлофор. А навіщо потрібен світлофор? Щоб регулювати рух на дорозі. А чи знаєте ви, що означають кольори світлофору? Червоне світло – стій та чекай. Жовте світло – приготуйся розпочати чи завершити рух. Зелене світло – можна сміливо йти. А чи знаєте ви правила дорожнього руху? Давайте їх пригадаємо. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переході. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимось наліво, доходимо до середини і дивимось направо. Тільки тоді продовжуємо рух. При переході через дорогу треба міцно тримати дорослого за руку. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль.
Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, коли автобус від'їде від зупинки. А тепер трошки пограємо. Подивіться на картинку і скажіть, чи правильно себе поводять діти?
Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна І ми тупцяємо, нахиляємось, покрутились, нахилились, покрутись, потрясись. Рухаємо плечима. Ось так, ось так, плечима. Рухаємось.
Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, і я запрошую усіх, наберіться, діти, духу, бо мова піде про правила руху. Діти, ми з вами живемо в людському суспільстві, в якому є багато різних правил. Одні з таких правил – це правила дорожнього руху. В нашій країні правила руху всюди єдині, знати ми їх усі повинні. Які ж вони? Давайте ми з вами пригадаємо та деякі вивчимо. Слід пам'ятати всім надовго, від дорослих до дітей. Є для транспорту дорога, тротуари для людей. Водії і пішоходи забувати не повинні, де дороги, там машини. Це не місце для розваги, там не можна пустувати і футбольний м'яч ганяти. Дітвора повинна знати, на подвір'ї треба грати. Щоб безпечно мандрувати, треба добре пам'ятати, тротуаром треба йти лиш по правій стороні, щоб зустрічним пішоходам не робити перешкоди. Перейти потрібно дорогу, перехід і світлофор – вірна допомога. В правилах важлива суть. Перехід покаже де, світлофор покаже путь. Перехід на вулиці фарбою малюється, білою штриховкою чітко позначається, жартома ці смужки зебра називаються і дорожнім знаком місце відзначається. Прийшов до переходу, не губися, друже, подивись на світлофор, він потрібен дуже. Як горить червоне око, зупинись, не йди, чекай. Бачиш, жовте засвітило, ще постій, не поспішай. А засвітиться зелене, сміливо вперед рушай. Путь пішоходу і транспорту вказують дорожні знаки. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі, усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Це знає кожен, знає всякий, слід поважати дорожні знаки. А якщо відсутній знак, треба нам зробити так. При дорозі зупинись і ліворуч подивись. Бачиш, транспорту немає, до середини рушаєм. Є тут лінія чудова, незвичайна, розділова. Знов на ній ти зупинись і праворуч подивись, як машини всі пройдуть, пішоходам вільна путь. А ще потрібно пам'ятати, дорогу не можна перебігати, впасти, друже, можеш ти, призведе це до біди.
Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак підземний перехід, вниз по сходинках спустився, під землею опинився, коридорами пройшов, вихід з-під землі знайшов. Пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду. Бачиш міст через дорогу? Це надземний перехід. Треба йти лише по ньому, знає кожен пішохід. Юний друже, пішохід, пам'ятай про перехід. Глибокий – підземний, як зебра – наземний, високий – надземний. Знак перехід тебе попереджає, що від біди тебе оберігає. Вчися транспорт обійти, у безпеці будеш ти, і здоровим будеш жити, самостійно скрізь ходити, і тролейбус, і автобус, ззаду лиш обходить пробуй, спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай. Я правдиво вам скажу, всім це місце покажу, друзі, слово честі, де схрестилися дороги, рух порядок має строгий, там і перехрестя. Перетинаючись дороги, утворюють перехрестя, воно є одним з найнебезпечнішим місцем дорожнього руху. Тут завжди жвавий рух автомобілів і пішоходів. Перехрестя допоможе перейти перехід, підземний, наземний, надземний, світлофор і регулювальник. На дорозі справжній друг регулює вправно рух. Туман чи дим, чи зовсім темно, по переходу ти йдеш. Як зрозуміти водію, що перехід не вільний? Все просто, одягни браслет, жилет чи куртку, що світло відбивається, і зрозуміє все водій, машина зупиняється. Обов'язково в темну пору доби носіть одяг чи сумку із світловідбиваючим ефектом. Це вбереже життя. Ще правила такі існують, що водії і пішоходи усі життя цінують, тож всім нам треба поважати і тих, хто їде по дорозі, і по тротуару пішки йде. Та є один такий момент, що їдуть по дорозі машини, що сигнал горить і гучно вімкнула сирена. Це значить, що машини враз звільнить проїзд повинні, тому що рятувати мчать і лікар, і поліція, і пожежні, чиєсь життя під час біди. Хоч в мирний, хоч в цей нелегкий для нашої країни час, коли може бути небезпека від вибуху, тоді саме такі рятувальні машини повинні якнайшвидше приїхати на допомогу. Тож весь інший транспорт має для нього звільнити дорогу. Тож пам'ятайте, любі діти, руху правила єдині, знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Тож давайте перевіримо, чи добре ви запам'ятали правила руху на дорозі. До вашої уваги різні ситуації на дорозі. Вкажіть на неправильні дії, як діяти правильно. Хто з цих пішоходів порушує правила? Так, перебігати дорогу не можна. Що скажете на цю ситуацію? Так, всі учасники порушують правила.
Чи безпечну дорогу обрав хлопчик до школи? Вірно. По якому з переходів безпечніше переходити вулицю? Так, правильно, де односторонній рух. Хто поводиться неправильно і чому? Так, трамваї обходять спереду. Чому на лівому малюнку виникла небезпека? Вірно, дівчинка пішла не по пішохідному переходу. Які небезпечні ситуації створили діти? Так, пішли на червоне світло і перебігали дорогу в недозволеному місці. Чи безпечний шлях обрав хлопчик? Звичайно, ні. Ви, як завжди, молодці. А наша зустріч завершилась. Сподіваюсь, що ви будете дотримуватись правил, адже ваше життя і здоров'я є найважливішими для нас. Будьте завжди обачними і обережними. До нових зустрічей. До побачення!